Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про надзвичайно таку болючу тему для вас, українців, але надзвичайно теж важливу тему, тому що над цим варто задуматися. Останнім часом я дуже часто бачив багато відеороликів від наших україномовних блогерів, які підходять до різних бабусь українських, які продають квіти чи якісь там додаткові горішки. Ну, знаєте, що-небудь, аби вижити або дати собі пару копійок і можливість заробити. І також мій товариш, хороший давній товариш Кристофер з Канади, зараз проживає у Львові, він туди переїхав зі своєю дружиною українкою. Я з ним досить часто тепер почав спілкуватися, і він мені, знаєте, говорить все зі свого боку, що його дивує, що його дуже сильно вражає. І багато людей зараз в Канаді також мають можливість дивитися україномовний контент англійським, фактично англійською мовою, тому що YouTube надав цю нову можливість, і таким чином більше і більше людей навчаються та бачать нашої культури, те, що відбувається. Ви мені в коментарях самі напишіть свою власну думку, тому що багато канадців будуть дивитися це відео про українську пенсію. Чому ви думаєте так, що до чого відбувається? Я вам зараз розповім, чому канадці дуже сильно шоковані від української пенсії. Вас попрошу, залишайте вподобайки, тому що правильні люди можуть побачити цей відеоролик і, можливо, хоч щось буде і буде мінятися для українських пенсіонерів в майбутньому. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українське рідне, тому що нас не є багато в світі, повірте, нас, на жаль, не так багато, як ми думаємо. Ми повинні підтримувати своє. Якщо ми не будемо це робити, то навіщо тоді все це відбувається і робиться? І ця робота дуже надихає, коли хтось підписується, це допомагає рухатись вперед. Тому дякую вам, друзі, і поїхали. Спочатку коротко розповім вам про канадську пенсію, як вона працює. По-перше, середня пенсія для канадців становить від 2000 до 2500 канадських доларів чистими в місяць. Ви, напевно, собі думаєте, це досить велика сума, якщо рівняти до української пенсії. Це непогана сума і досить добра сума, якщо ви добре сидите, добре встановилися як пенсіонер або пенсіонерка тут в Канаді. І це не важко зробити. Знаєте чому? Тому що навіть якщо ви берете іпотеку на будинок, ви повинні вже, в принципі, в пенсійному віці мати виплачений будинок, виплачені автомобілі, і все, що вам потрібно, це просто платити, наприклад, property tax, податок за будинок, за землю, на якій ваш будинок стоїть, або ви можете взагалі його продати, свій будинок, і просто жити в якихось квартирах, орендувати і таким чином навіть заощаджувати ще набагато більше грошей. Тоді вам не треба ні дах міняти, ні за що переживати, і просто жити в своє задоволення. І ці 2000, 2,5 на людину повинні вас отако під горло вистачити.